Відправляємо сьогодні нашому клієнту кросові шини для його кросового, відповідно, квадроцикла. І хочу вам показати їх зблизька, тому що це Obor Advent, який не дуже часто мелькає в наших відеооглядах. Почну, напевно, з складу ґрунтозачепів. А резина ґрунтозачепів надзвичайно м'якенька. Просто зацініть, яка вона податлива. Другий момент, який я хочу наголосити, це величезна кількість ламельок в цих самих ґрунтозачепах. І вони стискаються, і, відповідно, за рахунок них зацепистість цих шин просто шалена. Вони чіпляються як на твердих ґрунтах прекрасно за поверхню, так і на м'яких, і навіть на піщаних. Тобто з цими шинами завжди буде зберігатися прекрасний контроль, завжди буде дуже класний зацеп при старті і взагалі при прискореннях будь-яких, чи то з місця, чи то вже з якоїсь швидкості. Obor Advent маємо в різних розмірах, вони доступні, і тому на будь-який кросовий квадроцикл, я впевнений, вам підберемо. Якщо ви хочете достатньо легку, при цьому не тверду, а з м'якої резини шину, це вибір для вас.